Зробимо невеличкий checkpoint. Та це у нас починається друга половина, тому давайте ще раз проговоримо, що у нас було на першій половині курсу. Одразу кажу, всі ці матеріали, домашки, вони є в нашій LMS-системі. Тобто ви можете їх пройти, і ми вам допоможемо з відповідями на питання, з перевіркою домашніх завдань. Тобто всі ці матеріали вже одразу є в нашій LMS.
І якщо хтось з вас раніше їх не бачив, і вам здається, що щось якось воно занадто складно, страшно, незрозуміло, так цілком може бути, тому що першу половину курсу ми відверто значно більше робили з колін, ніж намагатимемося далі. Так що, по-перше, ми намагатимемося ті старі завдання, які були з першої половини, перероблювати самі, щоб воно було краще. По-друге, якщо щось вам занадто погано читається, або ж без жодних сумнівів до нас з питаннями, а чи так воно і має бути, або можемо ми це якось покращити, тому що, можливо, ми дійсно просто щось пропустили.
Фідбеком, з усім. Так.
Так що за фідбек будемо вдячні.
Так, да, все так і є. Ми дуже open до фідбеку, нікого не ругаємо, бо ми всі люди. Так, а по темам. Спочатку ми з вами познайомилися з тим, чим займається сучасна IT, та поговорили з вами про таку річ, як Computer Science, і чим вона займається, і 4 заняття ми з вами колупали Python для того, щоб отримати базове розуміння, що таке програмування, що таке автоматизація якихось рутинних задач, як збирати там базовий application, як його там дистриб'ютити, як працювати з requirements, якщо воно потрібно. Далі ми з вами перейшли вже до Linux, да, бо це у нас вже починалася інфраструктура частина. От ми з вами поколупалися у того, з яких компонентів у нас складається будь-яка базова операційна система. Поговорили з вами про Linux kernel, які є дистрибутиви, які основні задачі можна виконувати, да, за допомогою цієї операційної системи. От, трошки з вами затронули автоматизацію рутинних задач з допомогою bash скриптингу і поговорили про Fundamentals Network Stack у Linux і взагалі, да, бо без розуміння семирівневої моделі OSI і практичної реалізації TCP/IP, ну, це буде важко, майже неможливо працювати у такій компетенції, як DevOps. От після того ми з вами почали розбирати вже практичні основи, чим займається DevOps-інженер, де його місце у SDLC моделі. Поговорили з вами про такі базові концепції, як Continuous Integration, для чого він потрібен, з яких етапів він складається, те ж саме про Continuous Delivery, Continuous Deployment. Затронули такі основні інструменти із парадигми Infrastructure as a Code, як Terraform, Configuration Management Ansible, і поговорили з вами про базові інфраструктурні патерни для різних сфер в IT, тобто для веб-девелопменту, для IoT, для Big Data. От, дуже далеко ми не заходили з цим, але для того, щоб у вас було розуміння, що Вони бувають різні, і, в принципі, IT як спеціалізація, вона існує для того, щоб вирішувати якісь бізнес-проблеми. Ці проблеми потім у нас переводяться вже на якусь мову, бізнес-логіка, і все це потім реалізується, да, у виді якогось коду. І цей код десь повинен бути розгорнутий. Бо, як ми пам'ятаємо, робоча програма, да, це у нас якраз таки інтерпретатором чи компілятором підготовлений машинний код. Він потім у нас працює, і це у нас є програма як процес. От, і завершили ми наш курс препаріруванням контейнерів, да, що це таке за технологія, поговорили з вами про з яких основних піларів у нас складаються контейнери, namespace, groups, так далі і тому подібне. От, і перед цим у нас була одна лекція, посвячена віртуалізації. Ось, це те, що було у нас на першій половині курсу. Ще раз нагадую, всі ці матеріали в нас в LMS, ми їх будемо ще покращувати, тому welcome в LMS, дивіться, проходьте і пінайте нас з усіма питаннями. Тепер, що нас чекає другу половину курсу? Та? Тобто ми з вами почнемо з теми AWS Foundation, та? Тобто ми з вами будемо намагатися розібрати Terraform максимум, що ми можемо у рамках Free Tier, да? Тобто, щоб ви не платили гроші за це. От, будуть домашні завдання, вони здебільшого всі будуть пов'язані з Terraform, як з основним інструментом Infrastructure as a Code. Якщо там буде хтось буде бажати домашнє завдання по CloudFormation чи CDK, ну, ми над цим подумаємо. Та після того ми з вами перейдемо до Kubernetes, порозбираємо основні компоненти, з яких Kubernetes складається. Далі ми з вами розберемо вже більш advanced кейси, як працює Kubernetes та application у Kubernetes вже більш-менш схожі на prod. От, додатково з цим розберемо GitOps, якщо детальніше, то Argo CD у його базовому вигляді, да, для того, щоб бачити, як працюють CD пайплайни вже для Kubernetes. От, після того у нас буде мастер-клас від Сергія Маруніча, solution архітектора із Tetrate, стосовно service mesh ів, Istio та всім іншим. Може, ще буде по CNI плагінам. От, подивимось по запросу, ну і там, що Сергій нам додасть. От, а потім моніторинг та Introduction to Service Reliability. Та, тобто не потрібно забувати, що будь-яка наша інфраструктура існує, працює не весь час, тому нам потрібно мати інструменти для того, щоб передбачити, що може піти не так і так далі. От, і потім у нас, я думаю, Advanced Scripting і Automation – це буде протягом усього курсу, да, тобто ми будемо намагатися не робити нічого руками, бо це гарний патерн, щоб щось потестити, щось вивчити, але це поганий патерн для daily work routine, тобто для виконання якихось основних задач. І також будемо з вами повертатися до інфраструктури, які у нас є патерни, і трошки з вами може ну не може, а поковиряємо system design, тобто основу system design у, з яких компонентів складаються там сучасні application и, трошки ознайомимося з message bus ами, типу Kafka і щось може з Amazon стеку. Та, Олекса, є що додати?
Да, ти трошки, ну, скажімо так, прибрехав, що зовсім ми руками нічого трогати не будемо. Ми, звісно, що будемо трогати руками. Ми будемо лізти руками. А на початку кожного модуля, де то можливо, тому що це єдиний варіант зрозуміти, що робиться в тих всіх автоматизаціях. Але будемо старатися проходити наші модулі так, щоб наприкінці цього модуля у вас було максимальне розуміння, як це все автоматизувати і прибрати або мінімізувати, кому як більш подобається, людський фактор. Тому що ніщо не вбиває стільки людей, проєктів, зливає банківських рахунків, як банальний провтик.
І для того, щоб цього не було, тому ми будемо намагатися все ж таки автоматизувати рутинні задачі і довіряти комп'ютеру виконувати це за нас. Він зазвичай не помиляється, якщо ми не скажемо йому зробити щось помилкове. Добре, починаємо. Почнемо з Introduction to Cloud Computing і спочатку ще раз recap того, чим займаються DevOps-інженери. Да? А по-перше, треба розуміти, що DevOps – це не якась конкретна людина, це не спеціалізація, це комплекс методологій, практик, основна задача яких – це ефективно поєднати development, тобто розробку програмного забезпечення, і operations, тобто розгортання інфраструктури, автоматизація розгортання application у, автоматизація апгрейдів, моніторинг, тестування. Я постійно наголошую про те, що не протестовано, то не працює. І то, що не протестовано, ми не деплоїмо prod, preprod тощо. Тому перша задача DevOps як методології – це поєднати development і operations для надання максимально швидкого фідбеку, якщо щось іде не так, надання всеохоплюючого фідбеку, то як в нас все працює, і покращити, пришвидшити процес розробки програмного забезпечення у сучасному світі, тому що ми всі постійно робимо щось у якомусь agile фреймворку, от, а там кожні 2-3 тижні постійно потрібно щось нове викатувати. І тут, щоб все оце от гарно працювало, да, в принципі, існує такий підхід, як DevOps. От, далі, Continuous Delivery, тобто це у нас набір практик, який у нас відповідає за те, що ми викатували тільки те, що протестовано, ми не давали фідбек у рамках Continuous Integration розробникам, щоб сказати, ваш код працює, от, ваш код протестований, він відповідає вимогам, які в нас є на проєкті, та вимогам якихось там ком'юніті. Це кожний коміт протестований. Якщо коміт протестований добре і ми його мержимо, то ми збираємо якийсь артефакт, да, тому що Application у нас може дистриб'ютитися по-різному. Це у нас може бути якийсь Docker image, це у нас може бути якийсь там Java application, там тощо. Також DevOps, в рамках DevOps ми користуємось такою штукою, як Infrastructure as a Code, тобто всю інфраструктуру, все налаштування якихось супутніх сервісів, які нам потрібні для 100% функціонування нашого application у, нам потрібно автоматизовувати. І також всі ці конфігурації ми зберігаємо в вигляді коду у Git репозиторіях. Тому інфраструктура як код, та вона повинна бути і вона є. От також DevOps покращує collaboration, тобто те, що я сказав, ми постійно надаємо якийсь фідбек, то у нас є моніторинг на інфраструктуру, ми знаємо, що у нас все працює, якщо щось впало, у нас прийде якийсь там notification, у нас настроєний там chat ops для того, щоб вся команда знала з єдиного каналу, що от такі-то, такі-то коміти там замержились, такі-то, такі-то тести впали. Ми можемо збирати різні метрики для того, щоб надавати їх там C-level чи якимось там продукт, чи якимось там PM, щоб вони розуміли, хто як працює, який там loading, який там effort нього. І, звісно, фінально це помимо девелопмента, та в нас є завжди тестування того, що пишуть розробники. Та тестування починається з етапу, коли розробники пишуть свої юніт-тести для того, щоб перевірити функціонал нового коду, який вони додають. От потім ми все це діло там додаємо в рамках Continuous Integration, все у нас там якось там перевірилось. Якщо не тести не пройшли, то ці коміти там не мержуються. І далі, після того, як ми там зібрали наш продукт у якомусь вигляді, нам завжди потрібна допомога команди тестувальників. Це люди, які якраз таки в IT займаються тим, що перевіряють, що то, що зроблено, воно відповідає початковим специфікаціям, воно відповідає User Acceptance Criteria. Вони проводять тестування, як емулюючи досвід реального користувача, коли він почне користуватися цим застосунком, або вони пишуть автотести, тобто використовуючи різні мови програмування та програмні фреймворки, вони створюють код, який перевіряє інший код, якщо одними словами. І також я наголошував на тому, що ми ніколи не можемо забувати про тестування навіть для своєї інфраструктури, тому що зі свого досвіду працювання автотестером і, в принципі, з досвідом роботи в IT, всі ми бачимо, що помилки, вони бувають. Протестувати все на 100% неможливо, але цимус полягає у тому, що складність виправлення помилок, вона буває дуже різна, і все залежить від того, на якій стадії ми відлавлюємо цей баг, так званий. Да? Тому що основна задача тестування – це якраз таки зловити всі проблеми ще на етапі девелопменту, тому що коли в нас вже наша програма, наш продукт, він працює, він в live режимі, якщо ми будемо його зупиняти для того, щоб виправити якусь там помилку, Це все affected бізнес, тому що якщо сервіс не працює, бізнес не отримує гроші. Якщо бізнес не отримує гроші, то в принципі весь профіт від IT, він зводиться до нуля. Тому нам потрібно на всіх етапах, як розробки коду, розробки інфраструктури, розгортання наших сервісів за допомогою наших скриптів, ми постійно не забуваємо про тестування. Інакше буде біда. Далі, як наші пайплайни та виглядають? Continuous Integration. Все крутиться навколо коду, який ми зберігаємо у системі контролю версій, да, зазвичай це Git. От девелопери роблять туди додавання коду через Git операції. На деякі git операції ми додаємо один вид тестування, на другий вид операції ми додаємо інший вид тестування, якщо потрібно. Коли код додається і ми його приймаємо, ми збираємо package і, от, і далі ми ці package і відправляємо у якийсь artifact storage. Да, залежачи від того, який це артефакт, тобто і artifact storage може бути різний. От, а і deployment у нас починається з того, да, що ми реагуємо на якийсь івент, тобто може бути успішно пройдений Continuous Integration Pipeline, це як від слова pipe, труба, це послідовність дій, які виконуються. От, якщо там Continuous Integration Pipeline пройшов успішно, він там тригерить Continuous Deployment Pipeline чи Delivery. От, і далі в нас вже, якщо потрібно, ми розгортаємо нові environment, якщо потрібно, апгрейдимо існуючі, перевіряємо, що вони працюють. Під environment ми підрозуміваємо сукупність інфраструктури та програмних сервісів, які потрібні працювати, бути доступними для того, щоб наш application працював. Ось, і вже в рамках Continuous Deployment ми розгортаємо вже наш продукт у тому вигляді, в якому його будуть бачити користувачі. Ми можемо створювати окремі environment для того, щоб там працювала команда тестувальників, ганяла свої автотести, от, і так далі, і тому подібне. Да? Тому фокус DevOps інженера, він дуже широкий. І так чи інакше, для того, щоб наш застосунок працював, нам потрібна інфраструктура. А під інфраструктурою ми зазвичай маємо на увазі compute-ресурси, тобто там віртуалки чи якісь там bare metal сервери, на яких буде запущена спеціалізована операційна система, яку ми потім доналаштовуємо, закидуємо туди код або якийсь там артефакт у вигляді Docker іміджу, і далі вже наші compute-ресурси проводять ці потрібні операції, от, і наш застосунок працює. Та додатково до цього нам потрібні storage ресурси, тобто де ми будемо розміщувати великі об'єми даних, якщо нам потрібно для цього application, як системні дані application, так і дані користувачів, та, які вони там щось про себе залишають, якісь там файли заплоджують. Тобто нам потрібно і storage ресурси, це диски, налаштування дискових масивів, так далі і тому подобне. І on top of this ми ще не забуваємо про networking network інфраструктуру, тобто всі ці железячні свічі, роутери, основна задача яких це якраз таки поєднати всі ці розгалужені елементи, типу там сервери чи віртуалки, поєднати їх, надати їм доступ в інтернет або створити якусь там корпоративну мережу, і там трафік у нас буде бігати. Додатково до цього, нам потрібно мати контроль доступу до наших ресурсів. Раніше, коли все це зберігалося, ну, зазвичай воно і досі зберігається у дата-центрах, да, але там 5-10 років тому зазвичай у кожної великої там IT-компанії вони орендували десь якийсь там дата-центр, або якщо вони там дуже security були там з точки зору зберігання коду, то вони могли підіймати свій локальний дата-центр десь у себе там в приміщенні. От, і в зв'язку з цим потрібно завжди мати контроль доступу до цих ресурсів, як фізичний, тобто хто може зайти там щось пошкодити на нашому сервері, так і програмний доступ, тобто усілякі SSH-сесії, веб-доступ тощо. Все це потрібно контролювати. Хто контролює? Ну, тут як повезе. Зазвичай все це падало на широкі плечі DevOps-інженерів. От. Додатково до цього нашу інфраструктуру і наші ресурси потрібно апгрейдити, тобто старе залізо викидувати чи розпродавати, купляти нове, більш потужне. Завжди мати таку річ, як Disaster Recovery Plan. Якщо щось у вас зламалося, у вас в дата-центрі там пожежа, чи затопило, чи хтось випадково видалив якісь дані, і у нас сервіс не працює, нам потрібно мати recovery план, який у нас там прописаний з усілякими речами типу SLA, SLO, але ми до того вже підемо до SRE частини, коли нам потрібно все це розвернути і повернути назад там за 5, 10, 30 хвилин. Тобто за такий час, щоб наш бізнес не постраждав. От. І якщо в нас все йде дуже good, у нас кількість користувачів зростає, і у нас зростає навантаження на наші дата-центри, то якщо у нас програма розгорнута лише на одній віртуалці, і туди там ломиться там 10 тисяч користувачів, перформанс буде падати. Тому потрібно робити таку річ, як масштабування. І раніше все це ми робили у комбінацію якихось дій руками, тобто піти в там дата-центр, щось налаштувати, і також програмний доступ. Але потім все трошки змінилося. Продовжуємо далі. Також потрібно не забувати, що для того, щоб поповнити інфраструктуру, вам потрібна або велика кількість грошей, або велика кількість грошей. Так звані капіталізаційні витрати. Вам потрібно спочатку визначити, на яку потужність ви там, якщо потрібно, будуєте або орендуєте дата-центр, закупити залізо, закупити ліцензії. Також потрібно підбирати таке залізо, щоб воно було там від одного вендора, наприклад. Додатково до цього потрібен персонал.
які потрібно обучати. От також все це залізо, воно протягом там, воно може за рік вже стати дешевше, а ви там витратили якусь кількість грошей. От, і додатково до цього у вас є операційні витрати на support всього цього безобразія. Вам потрібно також будувати там всі ці дата-центри або орендувати, які відповідають всім requirement по security, там по ще якимось речам. І все це дуже складно для компаній, які тільки хочуть підняти якийсь там стартап. У них немає грошей на все це, да й, в принципі, є куди й потратити ці гроші. Да? Тому як відповіддю на таку проблему з'явилась така річ, як Cloud Computing, який несе основну місію. Це надавання по запросу різних ресурсів через інтернет, да, через глобальну мережу. Всі ці ресурси, про які я показав, це інфраструктурні ресурси, compute, storage, там, бази даних, там, так далі, тому подібне. Додатково до цього у нас є така річ, як managed сервіси, які я там згадував вже, які потрібні для налаштування там IoT проєктів, якісь речі, які потрібні для побудування мікросервісів, і їм потрібен якийсь message queue сервіс, чи якийсь там дуже спеціалізований сервіс для big data, чи тощо. Тому cloud-комп'ютери, вони computing провайдери, та вони з цим попали в яблучко. Да, тому що основна цільова їх аудиторія якраз таки стала. Це компанії, які не хочуть вкладатися у власну інфраструктуру, які можуть її тільки орендувати. Ну, типу, логіка залишається так самою. Всі ці клауди, вони так само розміщають все, що вам потрібно на дата-центр. Тільки це їх дата-центри, і вони там несуть якусь відповідальність за якусь частину сервісів. Ну, про це ми з вами поговоримо трошки далі в рамках лекції. От, також публічні клауд-провайдери, вони дуже сильно себе показали під час ковіду. Людство столкнулося знову з такою проблемою, що велика кількість бізнесів, вони були зовсім не адаптовані до того, що людям потрібно працювати з дому, мінімізувати кількість якихось речей, які робили руками. Бізнеси дуже активно почали автоматизовуватись, тому, хто пам'ятає 2020-2022, кількість вакансій, а й кількість проєктів, пов'язаних там з AWS, GCP чи Azure, вона вистрілила по експоненті. Тобто дуже велика кількість цих з'явилася. Зараз воно все потрошки починає відкатуватись, але все ж таки зворотнього шляху зараз майже ніхто не бачить. Де-факто вміти володіти інструментарієм, який вам дає клауд-провайдери, зараз це потрібно на 100%. Далі. З точки зору еволюції, ну, cloud computing, він почався там не сьогодні, не вчора, не 10 років тому. Та, вони там намагалися щось там розпаралелити в свій час, потім з'явився там ARPANET для штатівських military та government речей, да, там
Спочатку була в нас доінтернетна ера, коли один комп'ютер займав кілька поверхів, потім вони розповзалися по різних хатах, потім хтось придумав першу локальну мережу, хтось робив першу мережу з сусідами, інститути обмінювалися даними поміж собою, туди ж влізли воєнні, АРПА, ФІДО, інші об'єднання, падіння Берлінської стіни, розвал Совка, початок інтернету, перші порносайти, перші стрімінги. І так потроху-потроху доживемо до зими. А зима в нас, якщо я не плутаюсь, приблизно 2006 рік, коли в нас вже є провайдери, які продають не тільки dedicated сервера або місця під них, вже в нас є віртуалки. У нас вже навіть є віртуалки, які максимально схожі на майбутні контейнери, на тому, що OpenVZ або на FreeBSD, але це знов-таки інша історія. І от десь серед цього всього багалепія компанія Amazon вирішує, що в них є дуже такий гарний і цікавий сервіс SQS. Здається, першим був все ж таки SQS, але не S3. Але, чесно, я тут можу трохи плутатися в порядку, який може бути дуже зручним іншим при створенні якихось ресурсів, якихось більш складних рішень в їх сайтах. І вони вирішили, що а давайте ми його пошаримо. І так в нас з'явився перший от такий true cloud ресурс, як воно зараз вважається. Тому що термін cloud, по суті, був введений Амазоном.
Тут пишуть, що cloud був згаданий в internal документації компанії Compaq, да, десь в 90.
Цілком можливо. Питання, знаєш, в тому, як же вони, що вони під тим мали на увазі. Коли ми зараз говоримо cloud, ми маємо на увазі, що наше барахло менеджиться без нашої участі. З нашої точки зору, весь цей дата-центр, він цілком віртуальний і менеджить його провайдер, а ми можемо через API-шку або веб-морду, яка прив'язана до цієї API-шки, якщо ми на етапі вивчення, що в нас тут під руками, що те швиденько-швиденько наклацати. Чи то саме мали саме Compaq, чесно, я не встиг вивчити. А я зараз поколупаю.
Рухаємось далі. Чому cloud? По дуже великої кількості причин, як ми бачимо. Да, перше, можливість scalability. У cloud ах дуже просто, ну, не дуже просто, але залежачи від того, що вам потрібно заскейлити, в декілька кліків можна собі додати нову віртуалку, новий storage, якісь там інші сервіси. Оце це запрограмувати, настроїти якийсь там event-driven архітектуру. Ну, коротше, дуже прикольно. Далі, чому ще cloud? Це cost efficiency. Да? Я не просто так вам казав, що якщо порівнювати з дата-центрами, і коли вам потрібно, ви хочете всього лиш опробувати якусь там новий патерн архітектури на новому application і, і вам не потрібно для цього купляти там дискові стойки, блейди та все інше. Ви можете просто піти і заплатити невелику кількість грошей провайдерам, тому що публічним public cloud провайдерам чи приватним, залежить від того, яка у вас ціль, вони пропонують різні payment моделі, да, за різні ресурси. Тобто там за віртуалку ви десь якийсь там провайдер бере за посекундно, хтось там бере там за якийсь інший час. Ось там з точки зору зберігання даних, там залежачи від сервісу, десь ви будете платити там за погігабайтно, десь там по терабайтно, десь ви будете платити за що це там якась там лямбда чи serverless за час виконання вашого коду, і вас там забілять. Тому вони cost efficiency, але диявол завжди він у деталях. Цим всім потрібно дуже акуратно вміти користуватися, тому що спочатку воно все здається дуже таким легким та не дуже дорогим, а потім неправильно сконфігурований сервіс вилазить вам в дуже велику копієчку. Чому ще cloud? Це accessibility. Варіанти доступу до клауду. Їх дуже велика кількість. Будь-який cloud вам дає можливість будь-якої точки світу доєднатися до клауду через браузер, використовуючи там якийсь management консоль. От вони виглядають плюс-мінус однаково для кожного провайдеру. Також у вас є можливість робити API-коли, використовуючи різні варіанти SDK. Є завжди інтеграція з інструментами типу інфраструктура як код, та той же Terraform має безліч всіляких там плагінів та модулів для того, щоб працювати з різними клаудами, не тільки з топ-3 AWS, GCP і Azure, а з іншими там, хоч DigitalOcean, хоч Hetzner, хоч Alibaba. І також є різні інструменти для менеджменту доступу, кому який ми доступ даємо, все це моніторити, ну і, звісно, disaster recovery. Тобто всі клауди побудовані таким чином, що у вас є завжди можливість вашу інфраструктуру бекапити, використовуючи різні availability zones. От, про це ми будемо далі.
Якщо вам сподобалось відео, не забувайте ставити ваші вподобайки, натискати дзвіночок та підписуватись на наш канал, щоб не пропустити нові навчальні матеріали. Також запрошуємо вас до нашої некомерційної IT-спільноти DevOps01, де основна мета полягає в створенні навчального середовища з практичним підходом до технологій, представлених викладачами із значним досвідом у галузі AWS, Terraform, CI/CD, Kubernetes та інших ключових технологій.